Друзі, всім доброго часу, з вами Південний Пошук. Так, сьогодні хочу показати знахідки на інтернет-барахолках. Да, на жаль, я зараз в містечку, де такої стаціонарної барахолки немає, тому доводиться блукати на просторах інтернету. Благо, ресурсів всяких зараз є вдосталь. Ну і знахідки дуже цікаві. Прям сам кайфую, що придбав такі речі. Погнали, перше. Чотки. Оргскло. Ну, це виправна колонія. Є любителі таких речей. В принципі, робота досить гарна. 250 гривень буде коштувати. Наступне, дивіться, ось такий ось латунний літак. Модель літака. Ну, здогадайтесь, що це взагалі таке. Для чого? Пишіть коменти. Вгадаєте, ні? А це підстругачка. Підстругачка для олівців. Знаю, гарна модель, все просто ідеально. Шасі на місці. Також ціна такої буде 250 гривень. Йдемо далі. Перекидний календар. Олімпіада 80. В принципі, дуже гарний стан. Календар нечастий. Всі дні на місці. Все робоче. Всі дні тижня також на місці. Зачасту в таких календарях багато відсутніх то днів, то місяців немає. Місяці не вистачає лише два. Январь-февраль. А так все на місці, все також змінюється. Ну, просто на свій час для такої речі дуже гарний стан. Так, такий календар буде коштувати 550 гривень. Йдемо далі. Ось така ось старенька річ. Тут у нас так, гирки ювелірні чи аптечні гирки. 1951 рік. Надіюсь, вам видно. Стан просто для такої речі, такої старої, дуже гарний. Що гирьок, що всього цього бархата, все є, пінцет. Не було тільки 20-10 мг, я їх додав і тепер виходить повний набор. Взагалі дуже стара річ. Номер, до речі, є. Не знаю, що він може означати. NM794.
Також 550 гривень буде такий комплект. Наступне. Ой, довго вони в мене лежали в обраних, все вагався купити, не купити, не видержав. Моделі. Хто любить масштабні моделі, це моделі пістолетів 1 до 4. Також стан ідеальний, коробки ніде не тріснута, не погнута. Ну, лише маленькі подряпини, але для їх віку. Ну і, звісно, сам повний комплект і всі моделі пістолетів повністю цілі. Ось набор пістолета 1 до 4 парус. Ціна 3 гривні, 3 рубля 50 копійок. Ну, а в мене буде коштувати 350 гривень ось такий набор. Ну, і ще один набор. Ще один набор пістолетів. Так само масштаб 1 до 4. Також з описом, який пістолет, якого року. Стан також ідеальний. Ціна 4 рублі. У мене буде коштувати також 350 гривень за один набор. Ну ось, грубо кажучи, Намбу 1925 рік, К8, Японія. І ось модель цього пістолету. Кельман, Тульський, Глизенті, АПС Стечкін. Чудові набори в дуже шикарному стані. Так, ну ось такі невеличкі знахідки. Дякую, що були на каналі. Залітайте, якщо що, на аукціони. Ссылку залишу під низом. Якщо щось сподобалось, щось потрібне, пишіть. Ціни я озвучив. Все буде в продажі. Речі реально цікаві. Тому до зустрічі на південному пошуку. Шукайте і знаходьте.